Вправа тисяча шістсот шістдесят п'ять. За п'ять годин велосипедист подолав вісімдесят два кілометри. Знайди його середню швидкість. Ну що ж, пригадуємо, як знайти середню швидкість. Треба загальну відстань поділити на загальний час. Отже, записуємо, що V середнє дорівнює. Треба загальну відстань S нуль поділити на загальний час на T нуль. І в нашому випадку нам треба вісімдесят два кілометри. Це загальний шлях, поділити на загальний час на п'ять годин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо вісімдесят два, що ділиться, що ділиться на п'ять. Ну що ж, вісім ділимо на п'ять, це буде один. один на п'ять це п'ять. Віднімаємо. вісім мінус п'ять це три. Зносимо два. тридцять два ділимо на п'ять, це буде шість. шість на п'ять це тридцять. Віднімаємо. тридцять два мінус тридцять це буде два. Отже, будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас шістнадцять. Дописуємо нуль. двадцять ділимо на п'ять, це буде чотири. п'ять на чотири це двадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, то ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює шістнадцять цілих чотири десятих. Так, ми кілометри ділили на годину, то у нас вийдуть кілометри за годину. Записуємо, що це буде у нас середня, середня швидкість велосипедиста. Гаразд. Записуємо відповідь. Отже, яка його середня швидкість? Записуємо шістнадцять цілих чотири десятих кілометра за годину.